Вітаю вас, малята та шановні батьки! Запрошую вас на лісову галявину. Скільки багато квітів росте на ній: кульбабки, тюльпани, нарциси, мати мачуха. Це все весняні квіти. А хто ще може бути на лісовій галявині? Давайте подивимося. Серед трави та квітів є такі маленькі істоти, які живуть повсюди. Вони вміють літати, стрибати, повзати і навіть ходити по воді. Без них не можуть обійтися ні квіти, ні пташки, ні дерева, ні люди. Діти, хто ж це такі? Як ви гадаєте? Так, це комахи. Давайте, діти, спробуємо відгадати їх. Червона спинка, чорні краплинки, на мою долонечку прилетіла хто? Так, сонечко. Сонечко дуже корисна комашка, бо вона живиться попелицею, а яскраве забарвлення захищає сонечко від хижаків. З гілки на стежинку, з травички на билинку стрибає пружинка, зелена спинка. Хто це? Вірно, це коник. Діти, а що ви знаєте про коника? Коник – це комаха, яка живе в траві. Існують коники зеленого та коричневого кольору. Вони мають довгі вусики та довгі тонкі ніжки. Пересуваються за допомогою довгих стрибків. Живляться коники рослинами та комахами. Розцвіла в саду у нас дивна квіточка якась. Я понюхати хотіла, квітка пурх і полетіла. Здогадалися, хто це? Так, це метелик. Метелики найкрасивіші з комах, яскраві, барвисті і прикрашають наше життя. Вони пурхають від квітки до квітки, харчуючись нектаром. Метелики спритні, тому зловити їх дуже важко. Дуже давно люди вірили, що метелики – це квіти, які відірвалися від рослин і перетворилися на комах. У лісі біля пня біготня і метушня, народ робочий весь день клопоче. Хто це, діти? Так, це ж мурахи. Діти, коли ми з вами гуляємо у лісі, треба дивитися під ноги, щоб не наступити на хатинку, пірамідку, мурашник. Ви здогадалися, хто там живе? Так, це дружна родина мурашок. Мурахи дуже корисні, їх називають санітарами лісу. Вони поїдають загиблих комах та прибирають сміття.
А яка на вигляд мурашка? Так, вона маленька, чорна, спритна, дуже працьовита. Кожна мураха має свій обов'язок, який добре виконує. Мураха здатна підняти вагу у десять разів важче себе. Я труд поважаю, все літо літаю, у полі та у гаю нектар збираю. Хто це, діти? Так, це бджілка. Бджілка збирає квітковий нектар і несе його в вулик, щоб виробити з нього мед. А мед смачний, корисний. У бджілки велика родина, і кожен в ній виконує свою роль. А яка бджілка? Смугаста, маленька, працьовита і дуже корисна комаха. Бо це єдина комаха, яка виробляє їжу для людей. А давайте, діти, пограємо та комаху відгадаємо. Хто це? Так, це комар. А це хто, діти? Вірно, це гусениця. А хто тут літає? Так це ж бджілка. А це хто стрибає? Так, це коник-стрибунець. А це хто? Вірно, це мураха. Діти, а це хто? Так, це сонечко. А це що за комаха? Так, це бабка. Діти, ви молодці. Всіх комах відгадали.
Діти, сьогодні на прогулянці ми познайомилися з комахами. Намалюйте мені комаху, яка вам найбільше сподобалась. Чекаю ваші малюнки. До побачення, до нових зустрічей!